Всім привіт! Коли говорять про гроші компанії, перше, що спадає на думку, це статутний капітал. Але, знаєте, це лише верхівка айсберга. За лаштунками фінансової звітності є два, скажімо так, таємні гаманці – додатковий та резервний капітал. Один – це паливо для ракети, для зростання, а інший – це надійний щит від будь-яких негараздів. Сьогодні ми розшифруємо, як саме ці два капітали насправді визначають шлях будь-якого бізнесу. От уявімо собі ситуацію. Компанію створили, статутний капітал є. А що далі? Куди дівається вся та додаткова вартість, яку бізнес генерує чи, можливо, отримує ззовні? Ну, відповідь на це питання і є ключем до розуміння всієї фінансової архітектури бізнесу. Окей, ось наш короткий план. Спочатку з'ясуємо, що взагалі існує, крім статутного капіталу. Потім зануримось у те, що таке двигун зростання, тобто додатковий капітал, і що таке фінансовий щит, резервний. Далі лоб у лоб їх порівняємо. І наостанок зрозуміємо, як баланс між ними показує, наскільки бізнес здоровий. Поїхали!
Так от, у кожної компанії, по суті, є два головні фінансові гаманці. Перший – для можливостей, для інвестицій, для зростання. А другий – це такий собі недоторканний запас на чорний день. І саме в різниці між ними, в їх балансі, і криється вся стратегія бізнесу.
Почнемо з першого гаманця, нашого двигуна зростання. Це і є додатковий капітал. Цікаво, звідки ж компанія бере гроші на всі ці амбітні проекти, на розширення, на нові ідеї. Давайте розбиратись. Формальне визначення звучить трохи заплутано, правда? Це, мовляв, те, що не є ані статутним, ані резервним капіталом, ані прибутком. Але в цьому й суть. Це підкреслює його таку, знаєте, особливу природу. Це окремий фонд, який існує для спеціальних цілей.
То звідки ж він береться, цей додатковий капітал? Ну, є три основні шляхи. Перший – це емісійний дохід. Це коли компанія продає свої акції дорожче, ніж їхня номінальна вартість. Різниця і йде сюди. Другий – дооцінка активів. Наприклад, нерухомість компанії раптом подорожчала на ринку. І третій шлях – це безоплатно отримані активи. Можна сказати, такі собі фінансові подарунки для бізнесу.
Гаразд, гроші є, а на що їх витрачають? Цей капітал – це такий собі стратегічний інструмент. Ним, наприклад, можна покрити несподівані збитки. Або, що цікавіше, збільшити статутний капітал, щоб компанія виглядала солідніше. Іноді, якщо закон дозволяє, його навіть можна розподілити між власниками, тобто це дуже гнучкий важіль для розвитку.
А тепер переходимо до другого гаманця. І це наш фінансовий щит – резервний капітал. Його мета зовсім інша – не завойовувати нові вершини, а вистояти, коли почнеться шторм. Це, по суті, головна подушка безпеки бізнесу.
І ось тут увага: цей капітал формується виключно з чистого прибутку. Тобто з тих грошей, які компанія реально заробила. Це не випадкові гроші, а результат цілеспрямованої та дисциплінованої роботи зі створення фінансової стабільності.
І на відміну від додаткового капіталу, який може з'явитись, а може й ні, резервний формується дуже системно. Компанія просто бере і рік за роком відкладає частину свого прибутку в цю скарбничку. Це, по суті, її обов'язковий ощадний рахунок.
Так, для яких саме чорних днів ці гроші? Ну, по-перше, і це головне, для покриття раптових збитків, але не тільки. Також для того, щоб гарантовано виплатити дивіденди власникам привілейованих акцій, погасити борги чи навіть викупити власні акції з ринку. Його місія – стабільність понад усе.
А тепер ключовий момент. Для багатьох бізнесів, особливо для акціонерних товариств, створення такого резерву – це не просто порада фінансового консультанта. Ні, це вимога закону. Таким чином держава ніби каже: «Гей, великі гравці, будьте ласкаві, майте вбудований захист від криз».
Добре, з кожним гаманцем розібрались окремо. А тепер давайте поставимо їх поруч і подивимось, у чому ж полягає фундаментальна різниця між двигуном зростання та фінансовим щитом.
Отже, давайте підсумуємо. Джерело. Додатковий капітал виникає від якихось подій, вдалого продажу акцій, переоцінки активів, а резервний – це результат внутрішньої дисципліни, планомірні відрахування з прибутку. Призначення. Один створений для атаки, для росту та інвестицій, інший – для оборони, для захисту. І нарешті обов'язковість. Один формується, коли є така можливість, а інший часто є прямою вимогою закону. Це буквально фонд для наступу проти фонду для оборони.
Але навіщо все це знати? А тому, що співвідношення цих двох капіталів – це, знаєте, ніби відкрита книга, що розповідає про справжню стратегію компанії.
Саме так. Співвідношення цих фондів показує, що для бізнесу в пріоритеті. Якщо додатковий капітал великий і постійно зростає, це може говорити про агресивну стратегію, про готовність ризикувати заради великих прибутків. А от якщо компанія має значний і стабільний резервний капітал, це сигнал про фокус на надійності та захисті. І тут немає правильної чи неправильної стратегії, вони просто розповідають різні історії.
І це, власне, підводить нас до фінального питання. Наступного разу, коли будете дивитись на фінансовий звіт якоїсь компанії, просто поставте собі питання, яку історію розповідає її капітал? Це історія про будівництво ракети чи про зведення неприступної фортеці? Іноді відповідь на це питання може сказати набагато більше, ніж усі інші цифри разом узяті.